Ще одне дуже важливе ускладнення – це постін'єкційна фібросаркома. Це проблема більше, до якої і переважно, по суті, схильні коти. У собак там якісь поодинокі випадки були описані, але, знову ж, зв'язки там поки не встановлені. А у котів це є. І зверніть увагу на термін. Це не поствакцинальна фібросаркома, як її раніше називали, а постін'єкційна фібросаркома. Тобто, по суті, у кота така реакція може розвинутись після будь-якої ін'єкції, не тільки вакцин. Тобто це така їх особливість. Ну, ви знаєте, я думаю, що коти взагалі дуже цікаві тварини, і вони в плані захворювань дуже сильно відрізняються по багатьом параметрам від собак. Тобто майже нічого не можна просто екстраполювати, да, з собак на котів. Воно так не працює, це інші види абсолютно, і в багатьох процесах вони просто абсолютно не схожі. Що це таке постін'єкційна фібросаркома? Це новоутворення, злоякісне новоутворення, яке може розвиватися по місту ін'єкції. І наразі є дані, що на утворення фібросарком в першу чергу впливає температура медикаменту. І введення холодних медикаментів, є статистичні дані, що вони провокують якраз виникнення фібросарком. На даний момент це основна версія. Тому профілактика постін'єкційної фібросаркоми. Перед введенням шприц з набраним препаратом потрібно розігріти, потримавши в руці кілька хвилин. Звісно ж, ні в якому разі ми не гріємо його термічно на, не знаю, мікроволновці, водяній бані чи ще якимось чином, тільки рука, да, там, де ми гарантовано не вплинемо на саму діючу речовину. Да, ми просто підігріваємо цей шприц вже з набраним препаратом до температури, по суті, свого тіла. Коли вона вже буде, шприц цей буде комфортний, да, то ви можете вже вводити цей препарат. Другий важливий пункт – за можливості зменшувати кількість ін'єкцій котам. Тобто там, де ми можемо не робити ін'єкцію, не треба її робити. Хоча з котами це теж працює важко, тому що іноді котам простіше зробити ін'єкцію, ніж задати пігулку через рот. Ну, тут завжди ми маємо шукати певний баланс. І тому для котів дуже гарно, якщо у нас є можливість використовувати, ну, по-перше, комплексні вакцини, ну, вони зараз переважні комплексні, да, коли ми робимо не кілька ін'єкцій, да, а одну ін'єкцію, і використовувати вакцини із більш довгостроковим типом дії, якщо це дозволяє епізоотична обстановка, умови життя вашого кота і сама інструкція до вакцини, яка каже, що так, проти цих захворювань ви можете вакцинувати там один раз на 3 роки.
Третій важливий пункт – це як спостерігати, да, за утворенням. Не кожне утворення по місцю ін'єкції буде постін'єкційною фібросаркомою. Які параметри є? Треба звертати увагу, щоб утворення, яке виникло в зоні ін'єкції, і якщо воно зберігається більше 3 місяців, воно становиться більше 2 сантиметрів в діаметрі або продовжує збільшуватися в розмірах через 1 місяць після вакцинації. Це так зване правило 3-2-1. 3 місяці, 2 сантиметри в діаметрі, 1 місяць після вакцинації. Якщо ось це утворення цим параметрам співпадає, тоді нам потрібна допомога, нам потрібна діагностика, нам необхідно зробити біопсію, тонкоголкову аспіраційну біопсію з цього міста, відібрати зразки і подивитись, що за процес там відбувається. І якщо це фібросаркома, то потрібно хірургічне лікування, ну і так далі. Весь спектр уже необхідний. Ось такі параметри, які ви маєте теж, як власник, на мій погляд, знати. Ну і лікарі, звісно ж, мають моніторити це зі свого боку. Тому якщо у тварини після вакцинації з'явилось якесь ущільнення, якесь утворення, да, ви знову ж попереджаєте про це лікаря і спостерігаєте за ним, як воно буде себе вести.